Сьогодні ми повертаємо дві тисячі сьомий і розмовляємо про перший Assassin's Creed. Взагалі, це вже буде на початок цілої серії відео, присвячених е, серії Assassin's Creed. І, власне, перша частина, як почалося твоє знайомство, що ти пам'ятаєш, розповідай.
Коротше, мої отношення з серією Assassin's Creed почались саме з першої частини. Цього разу не було приколів, типу, з Відьмаком, або там, знаєш, оцих фішок в стилі, ну, в цю частину можете не грати, і ти там починаєш з сідьмої, ну, типу, як в Call of Duty, або щось таке. Я познайомився з серією самих витоків. Assassin's Creed один була моїм першим асасином, з цього все і почалось. Що сподобалось зразу? Це неймовірно, безмежно, шикарно, божественний лор. Наскільки мені відомо, там розробники, ну тобто ті, хто проробляли всесвіт, написали там сотні, типу шістсот чи сімсот сторінок лору, і, тобто технічного документу, як діє всесвіт цієї гри, з усіма деталями і особливостями. Тобто вони прям пробудували максимально глибоко всю цю історію. Але м- так як це була, по суті, одна з моїх перших ігор, і з цього все і почалося, саме тому я насправді і люблю цю серію все ще, що дуже-дуже багато ігор, які вийшли пізніше, маючи, ну, масу переваг, тим не менше не дійшли до купи, ну, просто шикарних рішень, як то десинхронізація, про яку я вже розповідав в одному подкасті. По суті, в грі не можна померти. Але, ну, фактично, типу, де юре ти не помираєш. Де-факто, звичайно, така механіка є. Але де юре там лорно обґрунтовано, що ти просто е, попадаєш в десинхронізацію і неправильно відтворюєш спогади свого предка. І от з цього моменту, коли я зрозумів, що будь-який ігровий аспект, знаєш, ігрова умовність, його насправді можна зробити нормальним, якщо постаратися. Е, і я зрозумів, що, ну, типу, от цю гру робили от талановиті люди. Типу, знаєш, от як в джі ті ей ти йдеш, і в тебе там сімсот тисяч варіантів ствола в кармані. Типу, і, ну, ігрова умовно. Але, умовно, в Hogwarts Legacy ти можеш хоч гіпогрифа в сумці тримати, і ніхто не смутиться, тому що, ну, лорно це обґрунтовано, бо магія. Ну, воно там безмежно, там в той сумці може бути що завгодно. І, власне, тут вони також пішли трошки цікавим підходом. Вони, по-перше, побудували саму гру як анімус, тобто ти входиш в меню і ти все, ти залучений. Тобто ти е, уже в анімусі, ти от в цифровому е, продукті, який запускає спогади. І все, що тобі треба, це все просто доступ до Д Н К предка. І тоді вони будували це класно. Чому? Тому що ти береш живих, конкретних персонажів з історією. Ти береш Дезмонда Майлза, який є барменом, можливо, я і тому люблю цю ігру, тому що він барік. От, е, і він повинен бути, ну тобто, він повинен бути як персонаж пророблений, і він грає за проробленого персонажа Альтаїра, у якого також є мотивація, історія, послідовність і все інше. В той час, як пізніше вони перейдуть до формули, ну дивіться, ми розкопали гроб, тут косточки чуть-чуть, все, взяли Д Н К, готово. Неважно, ну типу, предок, не предок, неважливо. Бо, ну, ти можеш робити що завгодно в такому контексті, а тут у тебе був персонаж, який був, по-перше, шокований тим, що він має приналежність до, знаєш, історичної епохи, типу, якихось історичних постатей. По-друге, він розкривався сам по собі. Ну, тобто, його значимість, його комунікація з героями, створення цієї команди, яка займалася, власне, анімусом і була, типу, асасінами в сучасності, воно важливе, у них, типу, є пророблені образи. Бісячі іноді, іноді цікаві і все інше, але вони є. І ти відчуваєш в цьому, ну, глибину. Е, власне, якщо пограти в цю гру, ви такі, ой, а що це таке? Хто-то старався? Ні, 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 ні. <laughs> Типу, я, я не понімаю. От. А якщо ми говоримо про інші моменти, то, власне, основний сюжет також досить поганий, як на мене. Там класична убісофтівська тема, що у нас навчання сімсот тисяч годин, але вони хоча б постаралися виправдати це сюжетно. Знаєш, там досвідчений асасін Альтаїр втрачає частину свого спорядження і частину навичок в результаті сюжетного ходу. Класика, нічого топ оригінального, але на дві тисячі сьомий рік було досить добре. І м- там було це відчуття прогресії, знаєш, що ти і без того був сильний, якби, бо ти вже досвідчений асасин, на відміну від Еціо, який буде далі. Але е, все одно нам треба було відчуття прогресії, нам показали, що він класний, модний, молодіжний, потім втрачає частину і заслужено втрачає, там, типу, ідеологічно воно виправдано, і він починає це відновлювати, плюс через навчання як таке. Ну, тобто нам показують нові механіки і нам повертають частину можливостей. Технічно це також в рамках інструкції, ну, тобто інструкція в грі повинна бути, як і добавить. І от в рамках цієї концепції це також було зроблено дуже добре. Плюс сама атмосфера, досить прикольна стилізація, тоді не було цього відьмачого, знаєш, прикола. Типу, я обожнюю відьмака, але відьмака в відьмаку, ну, тобто не всюди. От, і там немає оцих яскравих кольорів, там досить таки сіра фарба, ти можеш подивитись, воно прям таке е, сріблясто і насправді по вайбу дуже-дуже нагадує е, сито спогадів з Гаррі Поттера. Тобто в якийсь момент хтось з художників колись, я думаю, ще до Асасіна і до е, власне, Гаррі Поттера і до багатьох інших медійних продуктів, вигадав, що досвід і спогади пов'язані з срібним кольором. І вони це прям добре візуалізували. От у тебе є відчуття, там більшість елементів інтерфейсу, вони срібні плюс червоні, а, і це відсилка і до, типу, образу спогадів, і до тамплієрів, тому що у них червоний хрест. І в цілому ця кольорова гама часто фігурує, плюс асасини у них також, типу, лого, часто червоне, і плюс кров. Ну, типу, вони вбивають, вони буквально вбивці.
Тобто там відчувається, що в кожному елементі є ідея, і те, як воно побудовано, те, як воно розповідається, воно розповідалося через кожний фрагмент гри. Від меню до фінальних вставок. А чим ще дивувала гра на той момент? Ну, це, звичайно, сіра мораль. Насправді, зараз е, я трошки виріс, мені більше тридцяти років, і я не вважаю, що є сіра мораль, я вважаю, що є контекст. Тобто у дії є контекст. І от відносно контексту ми можемо якось деформувати е, своє сприйняття, але погані дії, вони погані, а хороші – це хороші. Е, але тут м- антагоністи, тобто тамплієри, не подані як, знаєш, погані поганці. У них прям інша ідеологія. Тобто в той момент, коли асасини борються за свободу, тамплієри борються за контроль. Ну, тобто вони вважають, що хаос і, так би мовити, анархія шкодять цьому світу. І тому всіма силами працюють саме в цьому руслі. В той же час асасини борються саме за свободу, за вибір і за можливості, ну, типу, щоб кожна людина мала свій вибір. І методи у них у обох досить специфічні. Не можна сказати, що хтось з них прям м'який, пушистий і дуже милий.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, там прям нема чорного та білого, там вони всі роблять погані вчинки, там вбивають, грабують, що підкупають чи щось таке. І задля того, щоб реалізувати, втілити свою глобальну мету, яка, на їх думку, є правильна. Це якось обіграно там сюжетно, так?
Так, ну, типу, ідея там в тому, що е, по суті, це та сама система, знаєш, стримування, яка повинна бути в сучасному демократичному світі. В той момент, коли є декілька політичних векторів, і один політичний вектор стримує інший. При цьому у одного є успіхи, а інший намагається його догнати і також в певний момент займає домінуючу позицію. Насправді, серія Assassin's Creed десь до Unity, можливо, навіть до Синдикату, але до Unity точно, вона розповідала якраз оцю постійну боротьбу. Знаєш, типу, є епоха, коли асасини перемагали, є коли тамплієри. І от вони, ну, це був саме той життєвий баланс, який допомагав цьому всесвіту е, існувати і рухатись. І е, так воно відбувалося, типу, завжди. Це частина цього світу. Хоча там була ще одна більш глобальна історія про світову катастрофу, але, ну, то вже окрема частина. Е, суть в тому, що м- я, безумовно, на стороні асасинів, тому що це головні герої, тому що мені, як українцю, їх бачення близьке, але е, будемо чесні, по-перше, якщо ми говоримо виключно про першу частину, то там розв'язка, фінал такий, який чітко демонструє, що, ну, ребята, якби нема в цій історії хороших і поганих. Є ті, які е, діють в рамках власних інтересів, а є ті, які діють в рамках інтересів е, глобального соціуму, скажімо так.
І там чітко демонструється насправді проблема влади і, як на мене, в першій частині, напевно, один з найкращих сюжетів саме з точки зору демонстрації всесвіту, як він працює. Тому що, незважаючи на те, що там не є якоюсь великою геніальною історією, кожен, е, типу, об'єкт наш, кожна ціль, яку ми вбиваємо, бо ми асасини в першу чергу, кожен розповідає історію, причини і мотивацію. Тобто отам прям всесвіт побудований. Чому так сталося, чому вони так рухались, що вони хотіли досягти, з чим це пов'язано. І е, в цьому ключі у мене ніколи, ніколи не було, от стосовно саме першої частини, питань, знаєш, чому відбувається так, як відбувається. Тому що насправді питання складні. І е, іноді там десь твій вибір, десь шантаж, десь життєвий досвід, десь погрози, е, а десь навпаки твоє бажання, воно вмотивує так чи інакше, знаєш, переходити е, межу. І там же ж е, максимально чітко, типу, озвучується це кредо, нічого не є істина і все дозволено. Тобто саме в рамках цієї ідеї вони і рухаються, насправді, як асасіни, так і тамплієри, тому що у них є своя мотивація, свої причини діяти, і от в рамках цих причин і мотивації вони не обмежені. Навпаки, вони якби мають широту максимальну, бо у них є кредо, і вони по ньому діють.
А що там по механікам, до речі, було? Там був тільки стелс, там взагалі було його багато, були варіанти проходження по стелсу і не по стелсу. Е, як взагалі там це все відбувалося? Розповідай.
А, дивись, там от стелс, якщо не помиляюсь, такий, як мені підходив, переважно, насправді там були місії супроводу або місії вислідковування, знаєш, які, якщо тебе спалили, то ти зафейлив. От, але в цілому, переважно у тебе була задача когось вбити, і те, як ти його вб'єш в рамках доступних можливостей, це вже твій вибір. Ну, тобто ти можеш пройти там за допомогою е, монахів як суперстелс, ти можеш пробратись по даху, ти можеш просто вискочити збоку, тому що ну, там не ідеальні, очевидно, механіки до того року, і там, в принципі, якщо попасти в певний таймінг, можна стелс проходити, ну, з кам'яним обличчям, знаєш, тобто, якщо в правильному місці зістрибнути і дуже швидко пройти до ворога, він просто не вспіє зреагувати, і це типу стелс. От <laughs> тебе не помітили, хоча ти обличчям до обличчя. Але це більш актуально, напевно, для другої частини, бо там е, більше ще можливостей було, і в мене там були ситуації, коли я стелсив за допомогою пробігання ворогів. От, такий я непомітний асасин. Але тут все-таки е, є меч, є клинок, є ножі. Е, повинен був бути ще арбалет, він засвітився неодноразово у промоматеріалах, але його вирізали. От, і по механікам тут не дуже багато, але воно було побудовано так, і сама гра складувалась так, що воно не набридало, навіть з урахуванням цих досить обмежень. Так, сторонні місії, знаєш, додаткові кидання людей на ці, на, господи, боже, на горшки і всяке інше, вони були нудні і однотипні. Тут правда, тут якби нічого додати. Але основний сюжет, основна історія пробігається достатньо цікаво і комфортно, щоб я сказав, що все ок. Ну, а з механіки дві – паркур і, власне, боївка. Але боївка переважно заточена саме на непомітне вбивство. І тут наскільки тобі по стелсу треба пройти, скільки от просто комфортніше саме непомітно вбивати, е, крок за кроком, якби, маріонетка за маріонеткою.
А, то, знаєш, виникає питання, ну, це досить, якби, цікава гра, судячи з опису. В неї дуже файні оцінки критиків, е, файні оцінки глядачів, о, ну, гравців, але, але чомусь е, жодного ремастеру е, ця гра не виходила на покоління сучасних і попереднього покоління консолі, тобто пі ес чотири і Xbox One. Е, чому так трапилось? Чому її не перевипустили? Хоча інші частини випускали.
Ну, дивись, е, я думаю, що якщо ми говоримо саме не, пер, не про перевипуск повний, а саме про якісь оновлення, дошліфовування, апдейти, то я думаю, там велику роль грає технічний аспект, тому що якщо так подивитися, то гра, ну, насправді специфічна. По-перше, там досить складні механіки задумувались, тобто грати комфортно, мені було, принаймні, я пам'ятаю, але я пам'ятаю, що там є висока стійка, низька стійка, для того, щоб паркурити, там треба було затискати декілька кнопок. Ну, саме от коли я грав, не було проблеми, але коли дивишся на сучасні продукти, то розумієш, що там прям перемудрили. І, імовірніше за все, дошліфувати, просто, ну, знаєш, оновити якось в рамках старого коду не вийде. Гру можна тільки перезапускати. А наскільки мені відчувається, що, ну, вони не зможуть запромоутити це, тобто е, Ubisoft не зможе це продати достатньо, щоб воно було виправдано. Тобто я, ну, розумію, що мені як фанату серії, а і для перезапуску всього підходу до створення франшизи, це було б чудовим рішенням, тому що Асасін перший міг би повернути нас до початків лору і показати, як воно було, але з іншої сторони, ну, є відчуття, що воно б так не продалося, як ті самі вікінги, які будуть зараз Японщина, бо ну, ця, типу, арабська атмосфера, вона, по-перше, менш популярна, як не крути, хоча в той сеттінг вона чудово вписується, ну, тобто, от, цільно гра ідеальна, але продавалась би вона зараз гірше, навіть там з сучасним графоном. Плюс, це вкотре би показало, що Ubisoft могли робити їх.
Ну, давайте так, Assassin's Creed перший не геніальна гра, але вона хороша. А воно їм не підходить. Ну, типу, Assassin's Creed перший працює без єдинорогів, без скінчиків, без всього цього. Він працює як цільна, ну, окрема історія. Якщо ти додаш туди е, тих самих єдинорогів або там е, мінотаврів, або щось ще, е, воно не спрацює. А як це продавати тоді, ну, тобто, як монетизовувати, непонятно. А, тобто можна отримати грошей чисто за ремастер, але по міркам Ubisoft це не гроші, це так, пиль. От, ймовірніше за все, саме тому вони і не йдуть туди, тому що це не вмотивує людей купувати скінчики, значить не буде додаткової монетизації, значить це просто не має сенсу, їм простіше випустити Міраж на огризках Вальгали, ніж зробити повноцінний ремастер першої частини. А, бо, знову ж таки, якщо робити ремастер, то треба старатися. Треба брати оцю основну історію, ідеї, повністю переробляти локації, робити шикарний сучасний візуал і шикарні катсцени і робити адекватні механіки. А це, по суті, випускати гру заново. Тобто е- мінімум витрат піде на сценарій, е- ну от на сценарій, да, все інше заново треба доведеться робити. Прям, ну.
А хочу уточнити, ти насправді тут кажеш не про ремастер, а про ремейк. А, бо, ну, типу, якщо ремейк, мені особисто, як гравцю, який пропустив перших асасінів, мені було дуже цікаво в це пограти, але саме в ремейк. Ремастер мені точно не потрібен, мені не потрібно просто підтягнути якість текстурок і на цьому все. Ні, я хотів би просто в тому світі повноцінну гру. І я б з задоволенням би спробував, але та, я розумію, що, можливо, вони зараз не бачать сенсу в цьому, або вони, ну, такої аудиторії, як я, яка б це було цікаво, небагато. Але з іншого боку, ну, Ubisoft, якщо ти, ну, слухаєш іноді ці подкасти, хтось з Ubisoft, ну, ну зробіть ви вже першу трилогії. Ну, всі, всі хочуть цього. Я, я, я обіцяю, всі хочуть цього.
Чекай, ну вони ж намагаються випустити зараз е- цей Принц Персії, там же ж виробниче пекло. Ну, тобто у них нічого не виходить. З Асасіном буде так само.
Я все ще не втрачаю надію на Принца Персії ремейки, бо мені дуже подобались ці ігри в дитинстві, і я б з задоволенням зараз би пройшов би вже, ну, з сучасною графікою, з сучасними механіками. Так що я не втрачаю надії.
З Асасінами буде так само. Типу, вони просто не вміють зараз, ну, вони не вміють. Ну, типу, давайте будемо чесні, вони роблять абсолютно інші ігри для іншої аудиторії. Я не знаю, тобто я би технічно хотів би знати, скільки коштує повноцінний ремастер, але, ну, от в рамках е, першої частини, тобто е, з основи на сюжету, і скільки він повинен був би продатись, щоб воно мало сенс. А мені здається, що для того, щоб зробити повноцінний якісний саме ремастер першої частини, треба ресурсів більше, ніж на Assassin's Creed Mirage. Відчутно більше. А продасться воно приблизно так же. І я думаю, тому і не беруться.
Ну, якщо в такому контексті, тоді сенсу дійсно особливо немає.
От, тому в цей прикол. Ну, тобто тут виключно, якщо ви перезапускаєте всю франшизу повністю, мається на увазі повністю підхід, і ви знову повертаєтесь до лора, до продажу контенту, додатково в вигляді книг, коміксів, розбудови персонажів. Ну, тобто, коли ви набудовуєте всесвіт, тоді, да, першу частину можна перезапускати, бо Альтаїр грає дуже важливу роль, в тому числі він грає важливу роль і для Еціо, бо він є якби наставником. І він буде фігурувати, особливо в Revelation ми буквально будемо шукати бібліотеку Альтаїра, і ми будемо ходити по його слідам. Там якби коло, ідеологічне коло на Revelation, от воно замикається. В такому ключі воно має сенс, але це, знову ж таки, як базис, як окрема гра, ну, типу, воно і не продасться, і воно буде дорого. Хоча, звичайно, типу, так, я хотів би, але, ну, цього не буде. Не в сучасному Ubisoft, а коли продадуться, так тим паче. Ну, типу, я в це не вірю. Але гра залишала після себе приємне враження. Тобто, Assassin's Creed перший ніколи не був геніальною грою на всі часи, з геніальними ідеальними механіками чи діалогами. Але це була хороша база для серії, дійсно хороша.
На цій оптимістичній ноті ми завершуємо цей випуск. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити ремейк, чи це вже має бути всіми забута гра і про неї мають згадувати тільки ретро-геймери. А також не забувайте ставити вподобайки, писати взагалі коментарі та підписуватись на спонсорку. Всього вам найкращого і дякую, що послухали.